Усім привіт! Це канал Альфа Центавра. Перша середа місяця настала просто першого числа, тож саме час вам ознайомитись з усіма космічними новинами жовтня, які не увійшли до суботніх випусків дайджестів. В ефірі рубрика Дайджест Плюс, біля мікрофона я, Павло Поцелуєв, і сьогодні ми обговоримо найдальший швидкий радіосплеск, плани з розширення орбітальної станції ка ен ер, Центр розроблення двигунів Rocket Lab, нове німецьке космічне підприємство, засноване одразу трьома компаніями, приватні інвестиції в американський стартап і державні в японський, а ще розповімо про перенесення місії Nova-C на місяць, ну і традиційно підведемо підсумки запусків за весь попередній місяць. Швидко заварюйте радіосплески, ми переходимо до новин жовтня. Rocket Lab відкрила центр розробки двигунів. Об'єкт площею тринадцять тисяч чотириста квадратних метрів розташовується в будівлі, яку раніше займала штаб-квартира компанії Virgin Orbit. Після банкрутства останньої її продали Rocket Lab у рамках аукціону разом з усім обладнанням, яке знаходилося всередині, за шістнадцять цілих одну десяту мільйона доларів. Центр призначений для складання двигунів Rocket Lab, Rutherford, які використовуються на ракеті «Електрон», і Archimedes, які будуть приводити в рух ракету «Нейтрон». Створення компонентів останніх на фабриці вже почалося, а виробничій лінії для Rutherford тільки належить переїхати на новий об'єкт. Найближчими місяцями Rocket Lab розраховує налагодити на території центру повномасштабне виробництво ракетних моторів. За словами фінансового директора компанії Адама Спайса, відкриття фабрики дасть змогу Rocket Lab не тільки швидко масштабувати виробництво ракетних двигунів, а й вивільнити величезні можливості для розвитку бізнесу в галузі космічних систем. Колишній директор Роскосмосу Дмитрій Рогозін обговорював з гендиректором ракетно-космічного центру «Прогрес» Дмитрієм Барановим можливість скинути на територію України ракету «Союз», на яку замість корисного навантаження пропонувалося встановити від шістьох з половиною до дев'ятьох тонн вибухівки. Перетворення космічної ракети на балістичну бойову – особиста ідея Рогозіна, яку він намагався донести до голови ер еф через Артема Вайно, керівника тамтешньої адміністрації президента.
Переговорил с Вайно, рассказал ему по поводу этой большой э, штуки, которая может прилететь из э, Архангельской области. В принципе, он очень заинтересовался, значит, просил в понедельник мне э, представить бумагу, которую он доложит э, начальнику на сей счет. Там, в принципе, все понятно мне, значит, по технике. Единственный вопрос, просьба примерно посчитать, если речь идет о <clears throat> Плесецке, да, то тогда какие у нас районы падения первой и второй ступени получаются, где у нас риски. Вот. А если с восточного, ну, то же самое посчитать, соответственно, примерно, так сказать, районы падения отделяемых частей.
Рагозін і Баранов обговорюють, щоб ракета, яка прямує в бік України, стартувала з півночі, а не зі сходу, тобто з російського космодрому Плесецьк під Архангельськом, а не з космодрому Восточний на кордоні з Китаєм. Баранов вказує Рогозіну на технічну проблему у плануванні теракту. Жодна вибухівка, яка буде випущена таким чином в напрямку України, не витримає температури при вході в атмосферу. Дмитрій Олегович у відповідь обіцяє звернутися до Юрія Соломонова, генерального конструктора наземних ракетних систем у Московському державному теплотехнічному інституті, який в дев'яностих роках очолював команду розробників міжконтинентальної ракети «Тополь-М». Строк реалізації проєкту на початку двадцять третього Баранов оцінював приблизно в півроку. Чи вдалося дірявому чогось добитись, невідомо, але сам факт такого обговорення слугує нагадуванням про те, які хворі люди очолюють російську державу. Хоча, можливо, так на Рогозіна подіяла зустріч з уламком ракети джі ем ел ер ес. На сімдесят четвертому міжнародному астронавтичному конгресі головний конструктор космічної станції Тяньгун Чжан Цяо представив плани щодо її розширення. Згідно з його презентацією, найближчими роками Китайська Народна Республіка запустить вузловий модуль із шістьма стикувальними портами, який дасть змогу додати до трьох наявних модулів станції ще три, таким чином збільшивши її сукупну масу до ста вісімдесяти тонн, що становитиме сорок відсотків від маси Міжнародної космічної станції. За відомостями Space News, весь процес розширення Тяньгун може зайняти у ка ен ер чотири роки. Крім великогабаритних модулів, китайські інженери розраховують додати до станції надувні секції, модернізувати роботизовані маніпулятори і засоби зв'язку, оснастити її три де принтерами, а також системами оповіщення про загрозу зіткнення з космічним сміттям. Загалом ка ен ер планує збільшити термін експлуатації Тяньгун до щонайменш п'ятнадцяти років, замість раніше запланованих десяти. Крім того, заступник директора китайського агентства пілотованих досліджень Лін Сіцзян заявив, що ка ен ер готова приймати на станцію астронавтів з інших країн. Сподіваюсь, що нікого не розстріляють. Використовуючи можливості австралійського радіоінтерферометра АСКАП, міжнародній групі астрономів на чолі зі Стюартом Райдером з університету Маккорі вдалося відкрити найвіддаленіший із коли-небудь виявлених швидких радіосплесків. Знахідка вчених була описана в науковій роботі, опублікованій журналом Science. Сплеск під позначенням еф ар бі двадцять двадцять два нуль шість десять а було зафіксовано в червні минулого року. Завдяки даним, отриманим АСКАП і телескопом Європейської південної обсерваторії ві ел ті, вдалося встановити, що його джерело розташоване на відстані приблизно вісім мільярдів світлових років від нас у групі галактик, що зливаються, на п'ятдесят відсотків далі, ніж попередній рекордсмен. Крім того, цей сплеск виявився одним із найпотужніших. За менш ніж мілісекунду він випустив стільки ж енергії, скільки Сонце виділяє за тридцять років.
Автори статті зазначили, що настільки далекі швидкі радіоспалахи можуть підказати, скільки розсіяної матерії присутня в просторах між галактиками, у такий спосіб давши дослідникам більш повне уявлення про масу і структуру Всесвіту. Однак для виявлення подібних або навіть більш далеких сплесків, наявних у розпорядженні вчених інструментів, недостатньо. Вони розраховують, що такі відкриття стануть регулярнішими зі введенням у дію радіоінтерферометра Square Kilometer Array і тридцятидев'ятиметрового телескопа І Ел Ті. Ракетобудівний стартап Stoke Space залучив інвестиції. Компанія, що базується в штаті Вашингтон, отримала сто мільйонів доларів у рамках інвестиційного раунду серії Б за участю Industrious Ventures, Y Combinator, Toyota Ventures і ще вісьмох інвесторів. Загальна сума зібраних стартапом коштів досягла ста сімдесяти п'яти мільйонів доларів. Отримані інвестиції компанія спрямує на створення пускової інфраструктури стартового комплексу ел сі чотирнадцять на мисі Канаверал, однак більшу їх частину буде вкладено в розробку повністю багаторазового носія середнього класу, що отримав назву «Нова». Ракета матиме двоступеневу архітектуру, а її очікувана вантажопідйомність становитиме п'ять тонн. Перший ступінь «Нова» буде приводитись у рух сімома двигунами, що використовуватимуть як паливну пару зріджений природний газ і рідкий кисень. Другий ступінь, як і перший, приземлятиметься методом реактивної посадки. Його оснастять модульним кисень-водневим двигуном і теплозахисним екраном із регенеративним охолодженням. Прототип ступеня успішно пройшов стрибкові випробування у вересні цього року, а перший політ своєї ракети Stoke Space розраховує провести дві тисячі двадцять п'ятого року. У грудні дві тисячі двадцятого року чотири німецькі компанії O H B, Media Mobil, Tractebel Engineering і Haren Group створили спільне підприємство під назвою German Offshore Spaceport Alliance, або GOSA. Його метою є будівництво першого в Німеччині морського космодрому, який буде створено на базі судна Комбідок один довжиною сто сімдесят метрів. Його пусковий майданчик у вигляді квадрата зі стороною дев'ять метрів буде здатний приймати ракети масою до п'ятдесяти двох тонн. І першими з космодрому Гоуса в політ вирушать суборбітальні носії. Навесні наступного року з морської стартової платформи в Північному морі за дві доби будуть запущені чотири різні ракети. Одна з них належатиме голландській компанії T-Minus Engineering, інша – данській некомерційній організації Copenhagen Suborbitals, а дві, що залишилися, німецьким об'єднанням Space Team Aachen і F A R. Відомо, що деякі з команд спробують повернути ступені своїх ракет на Землю. Ці запуски відбудуться в рамках кампанії GOSA Demo один, основною метою якої є оцінювання працездатності морської пускової платформи, а також здобуття досвіду роботи з ліцензування та координації з морським і повітряним рухом. Надалі це дасть змогу GOSA вести оперативну роботу щодо орбітальних місій. Такими, наприклад, можуть стати запуски компанії Rocket Factory Augsburg, HyImpulse або Skyrora.
Японський розробник місячних посадкових модулів отримав державну фінансову підтримку. Міністерство економіки, торгівлі та промисловості країни виділило компанії iSpace грант у розмірі дванадцяти мільярдів єн з метою підтримати розробку її нового посадкового апарату під назвою Series три. Цей модуль зможе доставити на поверхню місяця щонайменше сто кілограмів корисного навантаження. У перспективі компанія планує збільшити його вантажопідйомність до півтонни. iSpace не надала жодних подробиць про конструкцію або зовнішній вигляд апарату, з огляду на те, що його розробка перебуває в зародковій стадії. Генеральний директор компанії Такеші Хакамада зазначив, що створення Series три відбуватиметься з урахуванням напрацювань за проєктом посадкового модуля Apex один нуль, яким займається американський підрозділ iSpace. Останній пропонуватиметься для клієнтів зі США, насамперед NASA, тоді як Series три буде доступний для замовників з інших країн. Керівники компанії відмовилися назвати орієнтовну вартість розробки нового модуля, зазначивши, що вона перевищить суму виділеного міністерством гранту. Очікується, що перший Series три буде запущено не раніше дві тисячі двадцять сьомого року. Дебют місячного посадкового модуля Nova-C відкладається. Шестьохопорний апарат компанії Intuitive Machines мав вирушити у свій перший політ до супутника Землі шістнадцятого листопада на ракеті SpaceX Falcon дев'ять. Однак через невідомі причини запуск було відкладено, і він тепер відбудеться не раніше дванадцятого січня наступного року. Не виключено, що перенесення зумовлене щільним листопадовим графіком роботи пускового комплексу ел сі тридцять дев'ять ей на мисі Канаверал, з майданчика якого модуль і мав бути запущений. У своїй першій місії шістсотсімдесятип'ятикілограмовий Nova-C візьме на борт одинадцять одиниць корисного навантаження, шість комерційних і п'ять від НАСА. Апарат має здійснити посадку через сім діб після старту в районі кратера Малаперт А, розташованого в південній полярній області місяця. Погляньмо на статистику запусків, проведених у жовтні. За минулий місяць у світі було здійснено шістнадцять ракетних стартів, на п'ять менше, ніж у жовтні минулого року. Майже дві третини з них припали на Сполучені Штати, їхня скарбничка поповнилася десятьма запусками, дев'ять з яких виконала SpaceX, а решту занесла на свій рахунок United Launch Alliance. З примітних американських стартів можна відзначити запуск ракетою SpaceX Falcon Heavy автоматичної міжпланетної станції Психея, яка займеться вивченням астероїда Психея. З території Китайської Народної Республіки було виконано чотири запуски. Комерційних стартів серед них не було, а ось пілотований так, ракета Чанчжен два Еф запустила до орбітальної станції Тяньгун космічний корабель Шеньчжоу сімнадцять з екіпажем із трьох осіб. Два запуски, що залишилися в жовтні, були виконані зусиллями Європи та Ер Еф. Минулий місяць не обійшовся і без суборбітальних стартів. Таких було виконано сім. Найприкметнішим із них став запуск космоплана ві ес ес Unity американської компанії Virgin Galactic, який під час місії Galactic нуль чотири досяг висоти польоту вісімдесят сім кілометрів із чотирма пасажирами на борту. Окремо, з-поміж усіх стартів також відзначимо перший випробувальний політ ракети Міюра один іспанського стартапу пі ел ді Space. Носій досяг висоти лише в сорок шість кілометрів, проте, за словами компанії, показав себе добре. Говорячи про підсумки минулого випуску за вересень, головними ви тоді вважали новину про успішний дзвінок телефоном через супутник, а на другому місці проблему з засліпленням телескопа Евклід сонячним випромінюванням. Ну а сьогодні голосуйте, як і завжди, за допомогою шифрів, які висвічуються під час програвання відео в правому верхньому куті, а також продубльовані в описі. Залишайте шифри тих новин, які вам здалися найцікавішими у коментарях, а ми за місяць порахуємо результат за допомогою спеціального скрипта. І на завершення хочу сказати кілька слів нашим дорогим спонсорам і патронам з YouTube, BuyMeACoffee та Patreon. Завдяки вам ми можемо щотижня шукати і публікувати актуальні новини для дайджестів. Ваша підтримка дає змогу нашій редакції на сайті працювати наповну, досліджуючи і адаптуючи цікаві матеріали про космос. І саме ви даєте нам змогу зосередитися на тому, що справді важливо, не звертаючи уваги на рекламодавців, і робити те, що ми дійсно любимо. Велике спасибі всім, хто вже підтримує Альфа Центавра. Ваша віра і підтримка – це те, що робить наш проєкт можливим. Ми неймовірно цінуємо її і кожен день проведений разом із вами. Якщо ви поки що не є нашим спонсором, але хочете ним стати, зробити це можна, перейшовши за посиланнями в закріпленому під відео коментарі. Там же можна відправити й одноразовий донат. Тож це і були всі цікаві пропущені події цього місяця. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку на канал. Ну а ми з вами почуємося вже найближчої суботи. Чао!